Добрі мамині казки Лесі Кічури на дев'яносто дев'ять і дев'ять Жидачів FM.
Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту «Добрі мамині казки» Лесі Кічури на Жидачів FM. Ображена гумка. На Васильковому столі ніколи не було ладу. Такий розгардіяж дратував маму, татка, бабусю й дідуся, але ніхто не міг нічого вдіяти. Щойно хлопцеві робили зауваження, він дратувався й починав скиглити. Не хочу прибирати, чому ніхто не може мені допомогти? Але ж, любий, докоряла йому мама, якщо речі щоразу класти на свої місця, то безладу не буде. Ти створив його сам. Усі ви так говорите. Не вгавав малий. Найгірше було гумкам. Так-так, звичайним гумкам, якими чемні хлопці й дівчата стирають зайві лінії на своїх малюнках. У Василька всі гумки були покусані, подріблені й порізані. І хоч батьки намагалися неодноразово відучити сина від цієї поганої звички, на жаль, усе марно. Одного вечора хлопчик залишив на столі малюнок, який мав намір надіслати на конкурс. Вирішив вранці домалювати його, але вночі трапилося диво. Усі пошкоджені гумки влаштували нараду й, образившись на Василька, покинули його будинок. Прокинувшись уранці, хлопчик сів за стіл, щоб закінчити малюнок. Хотів стерти декілька зайвих ліній, але не знайшов жодного шматочка гумки. Василько побіг до крамниці, купив одразу дві гумки, приніс їх додому, але й ті зникли, наче зачаровані. Василько вирішив схитрувати і позичив гумку у свого друга Петрика. Він точно поклав її на стіл, але вже за хвилину ніде не міг знайти. Лише після вечері, помітивши онукове розчарування, бабуся мовила: «І ти ще дивуєшся? Гумки почали зникати лише зараз, а я б на їхньому місці образилася на тебе вже давно. Хіба можна так ставитися до своїх речей? Гумки більше ніколи не житимуть у тебе, не стати тобі в майбутньому художником, архітектором чи будівельником». Похнюпившись, Василько ліг спати. Довго не міг заснути, повторюючи подумки бабусині слова. Врешті заплющив оченята. І снилося хлопчикові, що він обійшов усі країни світу і не знайшов жодної гумочки. Ніхто з відомих чарівників не зміг йому допомогти. Хлопчик не закінчив навчання, ніхто не брав його на роботу. Василько прокинувся, коли всі ще спали.
Навів лад у своїй кімнаті і навіть приготував чай для рідних. А після сніданку дав бабусі всі свої кишенькові гроші і попросив: «Купи мені, будь ласка, одненьку гумочку, я берегтиму її більше ніколи не ображатиму». Бабуся мовчки всміхнулася. Того вечора у Васильковому домі з'явилася гумка. Вона вже нікуди не зникала, але й хлопчик відтоді став зовсім іншим. Не нищив ні речей, ні свого одягу. А після закінчення школи подарував свою улюблену гумку молодшій сестричці, розповівши їй про те, що потрібно шанувати навіть прості гумочки.
Це був авторський казковий подкаст «Добрі мамині казки» від Лесі Кічури. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки дев'яносто дев'ять і дев'ять Жидачів FM. Не перемикайтеся.